п'ятдесят третій день в Канаді, нуль п'яте нуль восьме двадцять третє, субота. Сьогодні в мене вихідний. І сьогодні було велике паті в Марії на ранчо, такому як в фільмах, купа території, огороджено сіткою, пасуться коні, має ламу, собаки. М-м, гарно, гарно. Навіть от взяв спеціально для неї українську футболку з українською символікою. Але по порядку. Зранку я проснувся, е- зібрав, е- накрив заднє сидіння в автомобілі чохлом, постелив ззаді коцик, бо записаний сьогодні на FoodBank. Записаний на FoodBank і записана сусідка моя Наталя е, на одну годину. І вона просто не має машини, то я якраз так і записався, щоб допомогти їй заодно забрати FoodBank. Разом ми поїхали, загрузили мій FoodBank на заднє сидіння, її в багажник, і я її привіз додому. Трошки перекусив своїм власникам будинку, то там на FoodBank дали дві голонки свинячих. І вони того, може, їли, але в інтернеті дивились рецепт. Я їм кажу, от якраз сьогодні повечеряєте, бо я і так їду на паті. Голонки, там салати, всяке отаке, от, що треба з'їсти зразу, то так. Консервні банки я в коробку запакував. Всякі там були. А, скинув фотографію в цей. Я зробив фотографію нарешті FoodBank а, який дали. Бо так не, не виходило. Ой, позіхаю. Е, вже просто одинадцята година. Е, ЖБ банки там всякі. Щось того разу мало дали. Е, ну, як на мене, могли би трошки більше. <laughs> Але е, дав їм і поїхав підібрати ще одну сім'ю. Забрав чоловіка з дружиною, і ми поїхали, ще забрали одну сім'ю. Чоловіка з дружиною і двоє дітей. Якраз повна машина. Повна машина людей. Е, і поїхали ми до Марійки. Поїхали, дорога, ну, не, то за Калгарі, оце ранчо, але ми туди добрались, добрались вчасно, приїхали не швидше. Помогли трошечки розкладати продукти, я там трошки з хати поносив на столи. Посиділи, поговорили, дуже весело провели час. Я наївся, так як канадці кажуть, full, I'm full, I'm full три рази. <laughs> М'ясного було стільки, що то капець. О, до речі, вони мені дали аджику. Там була гострий, гостра аджика, і я її, по-моєму, її тільки один. Жінка одна її взяла, я не знав, що вона гостра. Вона каже, о, хтось може їсть, бо я не люблю. Я забрав всю і це, в кінці ще мені Марійка дала дві баночки додому.
Вот. Е, що там, пожарна машина, пожежна машина приїхала. Вони приїхали ніби подивитись за вогнем, але то знайомі, і вони з нами посиділи за столом. І діти там полазили по машині, їм було дуже цікаво. Зустрілись, познайомився з одною молодою сім'єю, теж мають двох дітей, дуже приємні. Дівчина займається трошечки, розуміє, як користуватись Фейсбуком, не так, як я, бо я Фейсбуком користуюсь заради месенджера. Вот. Ну і там Play Market мені подобається. І вона мені виставила, як воно називається? Мої сторіс, сторіс, коротше, мою історію сьогодні виставила на цей, вже мені лайки ставлять. Дякую, дякую дуже. Я сторіс рідко коли ставлю. Один тільки поставив, і то не дуже такий культурний. Отак от. Познайомився з гарними людьми, мені подобається. Такі компанії, такі от паті, де багато приємних людей. Отак от. Нові знайомства, нові контакти. Після того я поїхав, ну, діти ж, діти малі були, і вони цей будильник зараз заграв, я виключив, бо треба доробити оце відео, англійське, нічого не пропустити. Діти повинні їхати додому, та й завтра до церкви. І я теж, ну, я, так як я водій, <laughs> то я всіх забрав і поїхав. А і решта залишились, будуть ще салюти, буде великий вогонь, вже якраз підкинули були дров. Будуть ще сидіти. Фух. Отак от. Зараз е, порозвозив всіх додому, приїхав сам додому. Е, і що? Пахну я димом. Дуже прокоптився. Оце барбекю, то якраз всі будуть прокопчені. Це з добрих новин є і, і такі собі. Такі собі зміни, можна сказати, великі зміни. Е, обручка. Я її знімав тільки коли робив на construction, на будові. І тяжка робота, в основному вона дуже коцається. Я її ще вдома, ще вдома її знімав, але в основному носив. Зараз я її вже десь тиждень не ношу. І, ну, причини, причина є. А сьогодні, сьогодні зранку, ні, вчора ще вечором, вчора, чи сьогодні зранку написав, коротше, розводимося. Обручку я вже цю більше одягати не буду.
Хотілося б щось сказати, але нехай це буде в мене. Просто не підійшли один одному і все. Нічого тут е, такого нема. Буває. По-американськи, так як в Америці женяться, розводяться, отут десять років разом і все, і настав кінець. Є такі моменти, з якими вже неможливо миритись. Так що, якщо разом гірше, ніж поодинці, то краще бути поодинці. Ну, тут, тут, та, на цій ноті ставимо крапку. Зараз е, піду в душ. Піду в душ, треба привести себе в порядок і лягати спати. Бо завтра я їду, знов заберу всіх і повезу до церкви. Мені якраз по дорозі. Вони там зустрінуться всі в одній точці, і я їх просто підберу по дорозі. Назад не знаю, ну то вже завтра буде. Ось така от ситуація. Розвід. Все, не тянем.